От жилетка тепла є, перчатки є. Нічого більше такого не брав.
Теплі речі Володимир Наточій узяв на полігон. Дизайнер-ілюстратор сьогодні один із майже 600 учасників занять із бойової підготовки у навчальному центрі Інституту танкових військ під Харковом.
Я цивільна людина, ну але как би в нашій ситуації у нас війна може прийти сюди дуже швидко.
Цивільних тут майже половина, решта – військовики бригади територіальної оборони.
Слава Україні! Вільно!
Крізь дим та вогонь у шоломах і бронежилетах учасники проходять смугу перешкод. Звуки авіанальоту долинають із музичної колонки.
Должно человека заряжать, не то, чтобы он прошел. Но на самом деле, когда боевые действия по-настоящему, там совсем по-другому. То есть тут не хватает грязи, багнюки.
Останню вправу підвісну колоду пробігає викладач соціології Павло Артьомов.
Важко дихати, навантаження більше, ніж очікував. Я вважаю, що будь-який громадянин має володіти подібними навичками.
А тут група відпрацьовує метання протитанкової гранати.
Отпускать гранату где-то вот в этот момент надо. Вот здесь, когда она находится. Не вот так бросать гранату, да.
У першому окопі танк зустрічає Юрій Ганночка. Цей військовий вишкіл для тренера із дзюдо перший.
Все классно. Я бы еще кинул бы разика три.
Яким хочете вийти після цих навчань?
Ну, хотя бы чуть-чуть подготовлено, потому что я не служил. Мне такое положение в стране.
Нині у бригаді територіальної оборони Харківщину захищають майже 3,5 тисячі військовослужбовців. Наступного року батальйони сформують у кожному районі області. Офіцерів і сержантів побільшає на 4 сотні, каже радник командира бригади Ігор Кіфоренко.
Вони будуть виконувати завдання з територіальної оборони в тому місці, де вони проживають.
Це потрібно, щоб за потреби швидше мобілізувати людей. Про готовність Харківщини захищатися розповідає директор обласного департаменту оборонної роботи Олексій Максимов.
Будь-які уподобання і сподівання агресора отримують достойну відсіч. А зараз ситуація на Слобожанщині абсолютно контрольована, керована, і ми бачимо мирне небо.
Наступний вишкіл для цивільних планують провести через 3 тижні. Дмитро Гребінник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.